Чому, Америка... Ми не найвеличніша країна у світі. Ось моя відповідь. Хочете сказати? Так. Поговоримо про гаразд, Шерон, ваш національний фонд, мистецтво невдаха. Так, гроші з'їдає небагато, але через нього з вас усі знущаються. Це не коштує грошей, це коштує голосів, ефірного часу та шпальт. І знаєте, чому люди не люблять лібералів? Бо вони програють. Якщо вони такі до біса розумні, чому завжди програють? А ви з таким серйозним обличчям будете розповідати студентам, що Америка така неймовірно приваблива, що ми єдині у світі, у кого є свобода? Канада має свободу, японія теж її має. Великобританія, Франція, Італія, Німеччина, Іспанія, Бельгія має свободу у світі 207 суверенних держав, 180 з них мають свободу. Гаразд так, а ось вам, Люба, на випадок, якщо забредете на виборчу дільницю, слід дещо знати. Заява про те, що Америка є найвеличнішою країною у світі, нічим не підкріплена. Ми сьомі за рівнем грамотності, 27 місце в математиці, 22 в науці, 49 за тривалістю життя, 178 за рівнем дитячої. Смертності третє місце за середнім доходом. Ми лідируємо у світі лише за трьома категоріями: за кількістю ув'язнених, за кількістю дорослих, які вірять в ангелів, і за витратами на оборону. Вони більші ніж у 26 країнах разом узятих, і все це не з провини 20-річної студентки коледжу. Але без сумніву, ваше покоління американців найгірше в історії. Тож, коли ви запитуєте, що робить нас найвеличнішою країною у світі, я не розумію, про що ви, бляха, говорите. Америка була величною. Ми стояли за правду, відстоювали те, що вважали моральним, приймали й скасовували закони з моральних міркувань. Ми боролися з бідністю, а не з бідними. Ми жертвували, дбали про сусідів, відповідали за свої слова і ніколи не били себе в груди. Ми багато чого зробили, досягли неймовірного технологічного прогресу, досліджували всесвіт, лікували хвороби. Ми виплекали найкращих митців у світі і найбільшу у світі економіку. Ми рвалися до зірок, не боячись. Ми прагнули до знань, не принижуючи їх і не почуваючись неповноцінними. Ми не ототожнювали себе з тими, за кого голосували на останніх виборах, і нас було непросто залякати. І все це було лише тому, що ми були поінформованими великими людьми, людьми, яких шанували. Перший крок у розв'язуванні будь-якої проблеми це її усвідомлення. Америка більше не найкраща країна у світі.